Привітуліки, привітуліки. четверте липня. От така смачна пінка на молоці. Це я подоїла Ладусю. Я вже вчора казала, що ми її молоком годуємо хрюшок. Тому дою я зараз прямо в оце відеречко. Не цідю нічого. Коли мені потрібно молоко в хаті, тоді я заносю, ну, дою в чисте собі. Беру подойник. Да, шмачно тобі. Ох, скажи, шмачно. Щас я скажи, що витру п'ятачок свій. Вічно, коли молоко поп'є, підходить до наших ніг і об штани витирає п'ятачок свій. Ой. Тому отак і доїмось. Коли мені потрібно, беру подойник, а коли не потрібно, то відразу дою в оте відеречко, і воно залишається тут, на дворі. Ну що, ось ми. Ось Ладуся, ось принцески. Да, принцески? Всі скажіть на місці. Да. Смачна травичка. Ох і принцески. Всі на місці. Хоч би за когось зателефонували, запитались. А я думаю, зніму вам сьогодні відео зраночку, бо вже декілька днів не показувала, да, наші морди? Морди наші не показувала. Що? Привіт. Ляль. Ох і ляля. Свині намагаються розібрати сарай. Доски буцають. Він уже з відра попив. Вова приніс мисочку Мікі, молока налить. Він вже попив з відра і прийшов об мене п'ятачок витер.
В нього самообслуговування. Скаже, поки дочекаєшся, що ви наліте, нателитесь, я бистренько сам збігаю. Ось такі справи. Да? Живжик ти мій. Ти мій живжик. Максим каже, я думав, ви до грумера возили. Кажу, ні, ми кошти економимо. Нікуди ніхто нікого не возив. Зробили не гірше грумера, тільки те, що ту мордашку обстригли. Ну, це я навмисно зробила. А так абсолютно не гірше грумера виглядав. Так, я сьогодні знову біжу працювати. Вчора ввечері, поки приготувала вечерю, в хаті тридцять, на кухні тридцять сім. Кажу Вові, достань мені своїх макарон улюблених. Наварю сьогодні макарон з зажаркою, з цибульки нажарю, щоб було на декілька днів, бо я вже замахалася. Ще потрібно сьогодні замовлення, не знаю, з'ясувати, бо щось я вчора відправила людині, порахувала, відправила там, де папір. Але проплати не було. Я думала, повечеряєм, та я займуся збиранням замовлення, щоб сьогодні вранці воно поїхало. А ні, його не проплатили, тому нічого я вночі не збирала. Сьогодні з'ясую, чи, чи його збираються взагалі проплачувати, чи ні. Якщо так, то сьогодні буду збирати. І, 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 і потрібно далі працювати, додавати товар. І на сайт, і ну, в TikTok, і на YouTube ще не буду додавати. Сюди я буду додавати по факту вже отримання товару. А на сайт можна додавати, а потім тільки кількість проставляти і все. Ось. Дві вже посилочки в Україні. Одна вже прямує зі Львова, інша, написано, до восьмого повинна приїхати. Так що очікую. Все, бажаю всім гарного дня. Погода сьогодні ясна. Не схожа ні на дощик, ні на що.
Ця спека, вона вже ушатала, вже сил немає. Коли б воно хоч чи трішки похолодало. Сьогодні в тіктокі в когось читаю, пише хтось, а в нас чотирнадцять градусів і дощ. Боже, думаю, які щасливі люди. чотирнадцять градусів. А в нас спека. Я вчора на віранду вийшла, на вулиці за п'ятдесят зашкалив градусник на сонці. А на віранду вийшла сорок два. Кажу, зашибісь. В хаті тридцять в кімнаті. На кухні більше. Коли нічого не працює, десь тридцять один тридцять три. Якщо щось готуєш, то всі тридцять сім вистрелює, да? Малиш? Ти малиш? <laughs> Стояло тільки скажи забалакать до мене, да? І от я весь тут такой. А, а так от. Пчу, пчу, пчу. Я так не вмію. <coughs> То Вова з ним якось вміє гратися. Я не знаю, як він робить. Не пчіни. І цей починає носитися, як угорілий. Все, бажаю всім гарного дня, чудового настрою. Угу. А це побігає, побігає, підійде, молочка поп'є. Побігає, побігає, підійде, поп'є. <laughs> Ой. Мікі, що ж ти робитимеш, коли не стане лади? А? Кажуть, не можна дорослим собакам молоко. Не знаю, наш без нього щодня молоко в меню. Все, всім гарного настрою, чудового дня. Таке сонечко з самого ранку шмале. Ну і як завжди, гоу працювати.